А зараз запрошуємо до телевізійного екрану бродівчанку Ірину Ігорівну Рикову, якій двадцять сьомого лютого усміхнувся тридцятилітній ювілей. День народження – це щорічний подарунок даній людині для того, щоби порадіти любові та повазі, яку відчувають рідні, близькі та друзі. Тож сьогодні, шановна Ірина Ігорівна, ваші рідні поспішають засвідчити свою повагу, пошану та прихильність до вас. Цінують та люблять свою дорогу донечку Ірину мама Галина з чоловіком Володимиром та бабуся Марія. Вони дякують своїй Іринці за підтримку, розуміння, готовність у будь-яку хвилину прийти на допомогу. Адже ювілярка надзвичайно доброзичлива, привітна, уважна. Тож рідні молять небесну покровительку тримати під опікою їх дорогу дитину. Хай доля піднесе іще сповна тобі і радості, наснаги, і здоров'я. Нехай в душі завжди цвіте весна, і серце зігрівається любов'ю, промовляють рідні. Будь красива, мов квітка, весела, як сонце, хай вітер приносить усмішку у віконце. На крилах любові і радості море, повз тебе хай проходять і смуток, і горе, щоб здоров'я було, а в душі доброта і чисті мрії, як рання роса. Такими словами звертається сьогодні до своєї коханої Ірини чоловік Олександр, який вдячний Богові, що подарував йому таку хорошу дружину, другу невід'ємну половинку. Безмежно вдячні за материнську любов, розуміння та підтримку діти Віта та Максим. Всю доброту, яка існує в світі, всю радість, що живе серед людей, найкращі всі, що до вподоби квіти, дарують вам у цей святковий день. Хай Мати Божа вас охороняє, в душі панує світла доброта. Ісус Христос здоров'я посилає на многії і благії літа. Бажають Ірині Ігорівні найрідніші люди. А в подарунок разом із щирими привітаннями прийміть з нагоди свого дня народження цю музичну композицію на добрий настрій та радість від дорогих вам людей.
Вдалині за річкою срібний зорепад, і вином порічковим всіх частує сад, літньою долиною йду не поспіша, вишнею й калиною втішена душа. Це край, де я родилась і живу, де все для мене рідне, небайдуже, де зірка з неба впала у траву, щоб ти мене побачив, милий друже. Це край моєї втіхи і сльози, і з рідним словом, з рідними піснями тулюся до української краси, бо це взяла від батька і від мами. Пахнуть луки травами, пахнуть до знемог, грішне разом з праведним в силуетах двох. Музика над тишею, хоч на струнах грай, і душа утішена, це мій рідний край. Це край, де я родилась і живу, де все для мене рідне, небайдуже, де зірка з неба впала у траву, щоб ти мене побачив, милий друже. Це край моєї втіхи і сльози, і з рідним словом, з рідними піснями тулюся до української краси, бо це взяла від батька і від мами. Цей край, де я родилась і живу, де все для мене рідне, небайдуже, де зірка з неба впала у траву, щоб ти мене побачив, милий друже. Цей край моєї втіхи і сльози, і з рідним словом, з рідними піснями тулюся до української краси, Бо це взяла від батька і від мами, бо це взяла від батька і від мами.